Ну, капець, таксі не їде тут до села. Ну, треба йти до кінця пішки. Та ні, то тут там. Ой. Всім привіт, друзі! Мене звати Гладкий, ласкаво прошу на моє нове відео. Ну і я приїхав з місця селянинів назад в село. Ну і де селяни? О, стоп. Стоп. Невже це селянини?
О, всі вітаємо! Богдан, я буду тобі в селі нашому жити.
Дякую, кульки.
Іди до свого нового будинку.
Тут будинок? Навіть зробив автомат. Ау. Друзі, я не знаю, що сказати. Вони дуже молодці. Ну, прикольно. Це, походу, мій найкращий день.
Так, це поход правий. Ми там коло кузниці поставили сундук, це наші подарунки.
О, правда? То я бачу ігрові автомати. О, тортик! Піца! Стін. О, футбол поіграємо з селянами. Ігровий автомат. І от цей скриця. Статуя. Я відкладу на хвилину свої речі. І батут. Батут. Вау. Вже йду все обустрою вдома. Зараз гляну. Вау. О, отут чай поп'ю, отут буде мій комп'ютер. Працює навіть. Старт. Де класти старт? Вот там. Вот. PlayStation. А далі все в скрині. То, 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 то. І батут. Ну що, батут, правда? Зараз гляну, я протестую батут. Ну, файно. Від і грати поіграємо селяни. Кульки вони мені на коврик просто. Ну все, друзі. Тепер я тут, походу, тепер я тут живу. Ну, прикольно. Фу. О, вот шахматы вони тут поставили. Коментар навіть. Він, короче, тут прикольно все. Дуже прикольно. Сьогодні якраз посплю на ковдрі, книжки почитаю. А зараз йду до селянина.
Ну, і ще баскетбол є. Файн. Я не замітив навіть. Добре, ми будемо. Давайте за стіл підемо. Давайте, давай. Ну, ви йдіть, я зараз попрощаюся з друзями. Зараз. І от так, друзі. Я все, тепер я тут теж повністю живу. Мої тепер там будинок, мені селяни зробили. Ну, добре. Ну, ми пішли за стіл. Добре. Дякую, друзі, всім за перегляд. Всім па-па, друзі! Селяни, не з'їжте мій торт, чур, не їж того.